Діти, роздивіться малюнок. Що ви бачите? Як назвати ці предмети одним узагальнюючим словом? Так, це іграшки. А всі вони однакові? Ні, вони різні. За кольором, за формою, за розміром, а також з якого матеріалу вони зроблені. Дзига виготовлена з металу. Яка дзига? Металева. М'ячик виготовлений з гуми. Який м'ячик? Гумовий. Кубики зроблені з пластмасу. Які кубики? Пластмасові. Поїзд зроблений з дерева. Який поїзд? Дерев'яний. Котик виготовлений з паперу. Який котик? Паперовий. Півник зроблений з глини. Який півник? Глиняний. Ведмедик виготовлений з плюшу. Який ведмедик? Плюшевий. Слоник зроблений зі скла. Який слоник? Скляний. Діти, роздивіться малюнок. Підберіть слова ознаки. М'яч який? Круглий, різнокольоровий, гумовий, великий. Дзига яка? Різнокольорова, середня, ромбовидна, металева, нова, яскрава. Кубики які? Різнокольорові, квадратні, трикутні, прямокутні, пластмасові, середні, нові. А зараз, діти, пропоную пограти у гру «Чого не стало». Будьте уважні. Чого не стало?
Ляльки. М'яча, дзиги, кубиків. Всі діти люблять іграшки. Пропоную скласти розповідь про свою улюблену іграшку. А допоможе нам схема. Давайте роздивимось її. Що це? Назвати іграшку. Якого кольору іграшка? Яка форма, якщо можна її назвати, та розмір? З якого матеріалу вона зроблена? Яка будова іграшки, якщо можна назвати частини? Яка іграшка на дотик? Як грають цією іграшкою? Діти, послухайте, яку розповідь я склала про свого ведмедика. Ведмедик – це іграшка. Він коричневого кольору, великий. Ведмедик має круглу голову, маленькі вушка, чорні очі, носик, лапки, тулуб. Він зроблений з плюшу. Ведмедик плюшевий, м'який. Ведмедика можна укладати спати, годувати, возити в колясці. Ось така у мене получилась розповідь. Дітки, пропоную вам скласти розповідь про свою іграшку. Я впевнена, що у вас вийде гарна розповідь. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!